Вітання! З вами Таня, я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Я зараз в Амстердамі, збираюся вже на рейс, ви можете по моєму макіяжу вже це і так зрозуміти. І е, вчора ми коли йшли на посадку, я сиділа на своєму джампсіті, і було дуже-дуже bumpy, типу дуже трясло, і я тоді задумалася, блін, якось мені трохи стрімновато. І тому вирішила записати таке коротеньке відео, а чого ж таки боїться стюардеса. І номер один пункт зараз в мене, це просто зазвичай е, трапляється майже кожного рейсу, це дуже сильно е, себе травмувати під час турбулентності. І е, ви також, можливо, бачили новини в сінгапурських авіа, е, в сінгапурських, в сінгапурських авіалініях, в Катарі. Е, були такі випадки турбулентності, е, коли вже, ну, люди просто підлітали до стелі, все літало, дуже багато е, травм нанесено. Е, ну, типу, для мене тепер це дуже-дуже, це мій просто номер один страх в моїй кар'єрі. Е, за всю мою кар'єру в авіації. І це розпочалося, до речі, нещодавно, тому що коли, наприклад, може ще роки два тому була турбулентність, якось я посміхалась, така, та боже, пасажири бояться деякі, та це нічого такого. А зараз я розумію, що, блін, ні, я навіть коли пасажиром літаю, ну це в мене давно така звичка, я завжди пристібую ремені безпеки. Е, от, та, і в мене декілька разів таке було, що я пройшла, просто, що, що я просто йшла по салону, і настільки почало трясти, що я відчуваю, що я вже не контролюю ситуацію. І ти не можеш знати, коли саме просто літак просяде вниз, одразу вверх, а ти підлетиш до стелі. А ти підлетиш до стелі. І я літала з колегою, яка одного разу пройшла через таку турбулентність, і, ну, це просто жах, те, що вона мені розповідала. <laughs> Тому та, номер один для мене – це травмуватися під час турбулентності. Страх номер два – це, звісно ж, проспати на роботу. Я тут-тут-фу, ніколи в житті мене такого не... А, ні, в мене таке було. Блін. І це, до речі, був Амстердам, але в МАУ. У нас там був такий рейс розворотній, але нічний. І там якось по правилам, не знаю, чи це європейські якісь правила, коли ти робиш нічний рейс, тобі обов'язково потрібно буде поспати трохи в готелі. Ну, типу, не знаю, де логіка, але ми виходили там на чотири-п'ять годин, по-моєму, в готель, в аеропорту, типу, спали і повертались назад на літак і летіли. Ну, це трохи було дивно. Але в Амстердамі в аеропорту є дуже великий супермаркет, я, до речі, вчора теж там трохи скупилася. І ми зайшли, такі всі excited, тим паче в нас не було лейоверів сильно. Ми там накупили сирів, всяких там солодощів і так далі. Ну і прийшли в номер, я вже прийшла в номер до себе, а, засинаю.
А потім прокидаюся від того, що мені хтось тарабанить у двері. І я така, типа, я просто провалилася в сон. Я відкриваю двері, а там стоїть наш старший бортпровідник і такий, а я вдягнена, ну, типа так, і без макіяжу. Бо я тільки прокинулась, і він такий: Таня, а ти знаєш, що ми маємо вже, типа, йти з готелю? Я така: в смислі? Блін, будь ласка, дайте мені п'ять хвилин. Я, коротше, за п'ять хвилин я ніколи не думала, що я так зберуся. Я зібралася за п'ять хвилин, щоб ви розуміли. Ну як, виглядала, звісно, може, не, тру... не, не дуже, але да, ну, червоним губи намалювала, гулечку зробила, форму швидко надягнула, ще й не забула свої продукти, це ж просто скарб, як його можна було забути. І та вийшла, спустилася вниз, і він мені каже такий: Тань, ти розумієш просто, що зараз, що зараз відбулося? Ти розумієш? Ну я ж така, блін, все, на мене репорт напишуть, коротше, буде мені капець, я тільки почала літати. І він такий каже: просто ти не розумієш, як це повпливало зараз е, на тебе особисто. Я вже така все готуюсь, ну там капець. І він такий каже: ти просто пропустила один з найсмачніших сніданків твого життя. Але не переживай. І такий пакет дістає. Ми для тебе його зібрали. І я така: боже, які вони зайки. А в екіпажі були одні чоловіки, два пілота і два бортпровідника, і я. Це був Embraer літачок, такий невеликий. Коротше, я так перелякалась. Мені, до речі, да, здається, бачите, я цю ситуацію зараз в моменті забула, але мені здається, що після того я дуже боюся проспати. Ну просто, я завожу стільки будильників, ну, дуже, мені здається, кожен бортпровідник заводить мільйон будильників перед рейсом. А. От, та, тому е, я боюся проспати на рейс. Ну, і тут під'єднується інший страх, це я боюся запізнитися на рейс. Тому що, наприклад, я е, зазвичай на роботу їжджу е, на власному авто, і дуже зараз складно знайти парковку. І в мене було декілька разів, що я, ну, буквально там ще три хвилини, і я би просто запізнилася на рейс. Я, тобто я була там біля нашого офісу, але я е, не могла знайти парковку. І, типу, ти наче вже на роботі, але, але ні. От, да, це такий мій страх номер два, проспати і, власне, запізнитися на роботу. Страх номер три. В мене з'явився, не знаю, напевно, він якось мен, мені сидів на підкорці, знаєте, мого мозку. І це страх домагань на літаку, типу, від пасажирів. Я не знаю, чому, можливо, тому що коли ми проходили тренінг на security, там, ну, ми, типу, трохи, знаєте, проходимося по всіх ситуаціях, які, ймовірно, можуть статися, як себе поводитись, яка процеду-, які procedures, типу, і, та, не знаю, ну, це, типу, не прям страх, але я так інколи на стрьомі така ходжу, дивлюся, щоб нічого такого не було. Ем, це страх, ну, такий якось, навіть і не страх, ну, але <laughs> не знаю. Е, четвертий страх.
Це пропустити е, на літаку е, ситуацію з торгівлі людьми. Ем, Ми кожного року проходимо також навчання на цю тему, і е, я себе зловила на думці, блін, скільки разів, е, скільки, блін, я рейсів зробила, скільки людей проходило отак, і інколи ти просто можеш не звернути увагу а, на щось, а міг би врятувати людину. І в мене от трохи є такий страх, що я е, якось щось не помітила вчасно, і хтось міг постраждати від того. Е, наступний страх. Блін, слухайте, а, а я боюсь чогось? От. Напевно, більше я нічого і не боюсь. Тобто це турбулентність. До речі, та, давайте вже поговоримо про авіакатастрофи. Чи є в мене страх, е, тут, фу, боже, не дай Боже, е, ну, якось та, розбитися, чи що, ви знаєте, скільки зараз новин. Це від тебе не залежить, і до цього я дуже е, легко ставлюся, тому що, блін, я могла б жити в Україні, я б їжджу в Україну, щось могло б зі мною статися. Е, я е, за кермом завжди в Дубаї, там такий трафік, це просто капець, вирогідність е, потрапити просто в якусь е, автокатастрофу і потім після неї не вижити або залишитись інвалідом дуже велика, тому що люди просто керують авто як навіжені. Тобто дуже багато є якихось ситуацій, які е, могли б спричинити такий летальний е, ісход, як це сказати правильно. Та, але да, цього саме страху в мене немає, я не боюся е, цього, бо якщо це вже має статися в певний проміжок мого е, життя, то воно вже станеться і неважливо як. Якщо мені судилося прожити там певний відрізок часу на землі, то е, я проживу і е, саме стільки. <laughs> Да, отак от я до цього ставлюся. Ладно, е, зараз е, мені здається, котра в нас тут година. Да, зараз е, я дуже близька до того, щоб мій страх запізнитися на роботу е, здійснився, тому я буду завершувати це коротесеньке відео. Дякую за перегляди. І пишіть, можливо, вам якісь теми цікаві, щоб я розкрила е, в майбутніх відео, тому що помітила, що відео про, е, про що мовчить стюардеса, про мінуси роботи бортпровіднико, бортпровідником е, набрало найбільшу кількість переглядів. Тобто я розумію, що вам дуже цікаво слухати про якісь внутрішні такі штуки, але ви розумієте, не все я можу розказати, але та менше з тим. Пишіть, коментуйте, про що б вам ще було цікаво послухати. Я вже буду збиратися на рейс. Вам всім бажаю чудового дня. Па-па!